Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Продовжую підготовку до Великодня і сьогодні рецепт шоколадних яєць. Якщо робити маленькі, то їх можна використовувати як декор, а якщо зробити більшими, то їсти як тістечка. Для цього нам потрібен будь-який бісквіт, але найкраще підійде шоколадний. Я робила половину порції від рецепту торту капучино, залишу в описі під відео. Також треба вершковий сир. З бісквіту зробити крихти та поєднати з сиром. Далі беремо частину тіста та крутимо кульку. Притискаємо один край трішки більше і формуємо форму яйця. А також можна в руках трішки притиснути теж один край і прокрутити. Також вийде така гарна форма. Ось стільки яєчок різного розміру у мене вийшло з цієї порції тіста. Тепер відправляємо в морозильну камеру на 5-6 годин, щоб вони дуже гарно замерзли. Потім, як сплине час, топимо шоколад на водяній бані. Краще всього взяти білий та пофарбувати у бажаний колір. Як шоколад повністю розтопиться, додаємо олії та гарно перемішуємо. Я підготувала харчові барвники різних кольорів, перелила шоколад у стаканчик, так буде набагато зручніше окунати яйця, також зубочистки і підготувала коробку, куди буду вставляти вже готові яєчка. Але краще взяти пінопласт. Далі треба працювати швидко. Дістаємо яйця, можна не всі, а половину, вставляємо зубочистку та окунаємо в шоколад. Піднімаємо та чекаємо, щоб зайвий стік. Та коли він перестане вже стікати, піднімаємо доверху і ще ось так прокручуємо, чекаємо, щоб шоколад повністю застиг. Оскільки у нас яйця заморожені і дуже холодні, це не так довго, як здається. Я всі яєчка пофарбувала спочатку у білий колір і відправила в холодильник. Потім розтопила ще порцію шоколаду, пофарбувала спочатку рожевий колір і частину яєць окунула другим шаром. І потім додала ще синьої фарби і отримала такий от фіолетово-синій колір, і також якусь частину пофарбувала ним. Думаю, з відео зрозуміло принцип фарбування і видно, як я окунаю, чекаю, щоб зайве стекло, та потім ще прокручую, щоб маса усюди гарненько та рівно застигла. Ну і повторю, що краще не діставати усі яйця одразу, а частинами, бо поки ми робимо перші і дійдемо до останніх, то вони вже трішки розморозяться і будуть м'якші і не такі холодні.
Після всього фарбування відправила яйця знову в холодильник і можна лишити, в принципі, декор уже таким. Але я захотіла додати блиску, у мене є ось такий блиск харчовий, і його треба розводити у спирті або можна в горілці. Треба зовсім трішечки налити рідини і додати цей барвник, перемішати, і ось пензликом я тако бризгала на яйця, хоча і без цього блиску виглядає дуже гарно. Виймаються зубочистки нескладно, оскільки яйця вже були в холодильнику, вони не такі, як після морозилки, і треба лише просто прокрутити та зняти шпажку. І яєчка готові до споживання. Можливо, рецепт виглядає трохи складним, але повірте, це не так, все дуже просто. Сподіваюся, ви також повторите цей рецепт. Можна залучати діток, щоб допомагали ліпити самі яєчка та й окунати в шоколад теж. Готуйте із задоволенням та смачного!